Доброго ранку, малята! Яка зараз пора року? Зима. Як лагідно ми називаємо зиму? Так, зимонька. Адже зима не тільки холод і мороз, ще й веселі зимові розваги та чудові свята. Незабаром настане одне із найкращих зимових свят – Новий рік. І залишилось зовсім мало часу, щоб підготуватись до святкування. Кожен готується до новорічних свят. І діти, і дорослі, і навіть лісові мешканці. Кожен готується до святкування по-своєму. А ви знаєте, що треба для веселого свята Нового року? Гарний настрій, смачні мандаринки, цукерки, білий лопатий сніг. А що ще я не назвала? Звісно, новорічна ялинка. Як без неї? Без прикрашеної, святкової, яскравої. Важко уявити справжнє новорічне свято. Малята, пропоную вам уважно послухати віршик про новорічну ялинку. Прибрана ялиночка іграшками сяє, танці круг ялиночки, сміх дзвінкий лунає. Пишна ялиночка, золоті вогні, стрінемо радісно новорічні дні. З лісу позбігалися білочки, зайчата, у танок зібралися з дітками звірята. Погляньте, діти, яка гарна, яскрава, срібляста, святкова новорічна красуня ялинка. Малята, а як виглядає ваша ялинка? Ви вже прикрасили її разом з батьками? Діти, вітаю вас із прийдешніми новорічними святами та Новим роком. До побачення та до нових зустрічей!